Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Сьогодні помер відомий краєзнавець Богдан Хаварівський. Тернопільські ветерани закликають вірян не долучатись до хресної ходи за руський мір. На набережній ставу виросте сонячне дерево. Сьогодні, двадцять шостого липня, помер відомий тернопільський краєзнавець, архівіст, педагог, літератор, заслужений працівник культури України Богдан Васильович Хаварівський. Тернополяни також знали його як голову обласної організації «Меморіал». Він до останнього приймав активну участь в громадсько-культурному житті міста. Богдан Васильович помер на шістдесят восьмому році життя. Державні установи збираються встановити комісію на оплату кожного комунального платежу. Йде мова про Укрпошту та Ощадбанк, які раніше вже запровадили таку комісію за оплату природного газу.
Заплатити за комунальні послуги у двадцять першому столітті можна і не виходячи з дому, тобто через інтернет, просто перерахувавши кошти з банківського рахунку. Однак більшість українців користуються звичним дідівським методом – оплата в касах. Однак якщо в інтернеті це можна зробити безкоштовно, то для прикладу на Укрпошті та в Ощадбанку вирішили брати за кожну проплату по кілька гривень.
Укрпошта за результатами дві тисячі п'ятнадцятого року по послузі приймання платежів по ряду е, статей отримала збитковість за приймання платежів в тому самому випадку, що ми сьогодні розглядаємо, за квартплату. Підприємство не може надавати збиткову послугу, і тому до вас листами від дев'ятнадцятого липня, можливо, ви вже хтось отримав ці листи, можливо, тільки вони доходять. Ми направили сто шістдесят два офіційних звернення, лист персональний на кожну організацію з зазначенням комісійної винагороди і зазначенням перегляду договірних відносин.
Тобто кожен платіж звичайним користувачам коштуватиме не менше трьох гривень. Обґрунтувати доцільність такої комісії представник Ощадбанку журналістам відмовився.
Ощадбанк пропонує чотири, мінімум чотири гривня, якщо це буде договірний тариф. Ці чотири гривня повинен сплачувати О С Б Б та ЖЕК за кожного свого мешканця. Або це може бути, скажімо, якась двох, двостороння оплата. Частину буде мешканець платити, частину доплачувати О С Б Б. І є можливість бездоговірного тарифу, коли мешканець при сплаті за кожну послугу буде сплачувати сім гривень. Ну, відповідно, це певне соціальне буде навантаження на наших мешканців.
Представники О С Б Б на такі тарифи не погоджуються, кажуть, незрозуміло, чому комерційним банкам вигідні існуючі тарифи, а державним – ні.
Для пенсіонера три гривні, та як хоче запропонувати Укрпошта, чи сім гривень, якщо не буде договору, хоче запропонувати Ощадний банк, це дуже, досить великі накладки. І ще як пропонується, якщо е, ці умови не підтримує О С Б Б, а також не підтримує як У, е, РЕС, водоканал, то кожна квитанція буде окремо коштувати, тобто може квитанція обійтися двадцять гривень і більше. Це суттєво поб'є по кишені тих самих пенсіонерів. Та не тільки пенсіонерів, а будь-якого пересічного громадянина міста Тернополя.
Серед альтернативних варіантів – перейти на оплату комунальних послуг до комерційних банків або ж спробувати робити це через інтернет. Покрокову інформацію про те, як це зробити, можна знайти на сайті управління Ж К Г.
В багатоквартирному будинку на вулиці Максима Кривоноса, один завелися блохи, і якщо раніше вони множилися у підвалі, то тепер почали перебиратися у квартири. Таке сусідство завдає чимало клопоту, скаржаться мешканці. Куди звертатися людям і хто має вирішувати проблему, дізнавалась наша Мар'яна Феник.
Кусали, що я, слухайте, то сильно кусає. Ну, о, бачите, що чорне, бачите, во, во.
Це таракан.
Блохи.
Мошка це.
Все чорне, а кусають страшне.
Тому я не йду в підвал. Я як
Ну і, і треба, бо там же ж треба щось робити, о, і банки, і винести, і зайти. І там я собі позамітала всередині гарно, чисто, там блохи страшне, і здовж того від сходів туди-сюди.
Пані Богдана мешкає у будинку на вулиці Максима Кривоноса, один. Каже, у їхньому підвалі завелися блохи. Відтоді зайти у це приміщення – справжнє випробування. Більше того, паразити почали перебиратися у квартири.
Ну, як в підвал, то я мушу кропити дихлофосом.
Поки я тут робила, то я ще мала тут.
Бо приношу до хати ту біду, ви знаєте, приношу. Діти покусані, все покусане. Покусане все.
Коти в нас тут дуже часто, вплоть до того, що нам вже тут їх почали підкидати, вони тут розмножуються. Є дві, ну, двоє людей, які доглядають за ними, так можна сказати. Але діло в тому, що в нас дуже в підвалі блохи, такі, що перейти неможливо.
А щось робили, кудись зверталися?
Санстанція приїжджала два рази, вже кропила, і воно нічого не дає, тому що коти розмножуються.
До свого обслуговуючого підприємства зверталися уже кілька разів. Там їх запевняють, всі необхідні заходи, аби знищити комах, проведуть. Однак, скаржаться мешканці багатоповерхівки, таку обіцянку вони чують вже більше місяця.
Поки я могла, то я за свої гроші купляла. Я, я кожен рік кроплю в підвалі. Того року я не маю грошей, ми не маємо, платимо за все, ми двоє пенсіонерів.
А що вам кажуть, чого не кроплять?
Будуть, буде робити, будуть.
Чекайте.
Я вже в міську раду дзвонила. Ми, ми передамо на ЖЕК. І нема нікого.
У міському управлінні Ж К Г кажуть, обслуговуючі підприємства заходи дезінсекції повинні проводити планово. Але якщо виникає потреба, мають робити це і за зверненням мешканців.
Оскільки будинок перебуває на балансі експлуатуючого підприємства, в даному випадку ЖЕК тринадцять Ж Б К, вказаному підприємстві було надано доручення звернутися в К П «Профдезінфекцію», тобто спеціалізовану організацію, для проведення робіт з дезінсекції, тобто боротьби з комахами. Такі роботи експлуатуючими підприємствами передбачені примірним переліком послуг з надання житлово-комунальних послуг.
і проводяться в міру потреб.
У житлово-комунальному управлінні також кажуть, така проблема у місті є непоодинокою.
Причиною появи цих бліх це є розведення, будемо казати, мешканцями будинку дворових котів, які є переносчиками цих самих бліх.
У телефонній розмові головний інженер ЖЕКу, який обслуговує будинок на Кривоноса один, запевнив кореспондентів ІН Т Б. Сьогодні вони провели дезінсекцію у підвальних приміщеннях.
Правоохоронці підрахували, за півріччя в області стало менше шахрайств та хуліганства, але збільшилася кількість грабежів. Детальніше дивіться у сюжеті.
Жителів області у цьому році почали частіше грабувати. Кількість грабежів збільшилася на сорок два відсотки. Щоправда, як зазначає головний полісмен області Олександр Богомол, правоохоронцям вдається успішно розкривати ці злочини.
Більша половина грабежів розкрита. Було в цьому році затримано декілька груп, які займалися пограбуваннями. Це в основному мобільні телефони, гроші, золоті ланцюжки. От сьогодні зранку також по транспортній є ривок золотого ланцюжка. Групи з декількох молодих людей, які вичікували своїх жертв, знаходили жертв, скажімо так, незахищених, такі, які були в алкогольному сп'янінні, а також десь молодих людей, яких, які якраз ставали жертвами цих злочинів.
Окрім цього, правоохоронці відкрили близько семи десятків кримінальних проваджень, пов'язаних із незаконним поводженням зі зброєю та боєприпасами.
Вилучено чотирнадцять одиниць вогнепальної зброї, тисячу чотириста п'ятдесят сім набоїв, сім одиниць холодної зброї, два кілограми вибухівки, сім вибухових пристроїв. Буквально вчора, знову ж таки, особи вилучають гранату еф один, сучасна, не Другої світової війни, і це досить турбує нас і населення, коли такі речі десь є в побуті.
Найбільша кількість злочинів, що зареєстрували в області, трапляється саме в Тернополі. За словами Олександра Богомола, в місті стається близько половини правопорушень. Аби роботу правоохоронців зробити ефективнішою, обласний центр розбили на п'ять районів, в кожному з яких буде своя поліцейська станція. Одна така вже працює на залізничному вокзалі, ще одна буде на ринку, а також на східному та сонячному масивах, в центрі та на Дружбі.
Це у нас місто чорним поділено на п'ять частин, ну і ЖД вокзал – це шоста поліцейська станція. Такі маленькі відділення, які будуть працювати на цих територіях, які будуть знати е, цю територію, будуть знати контингент, будуть знати інформацію про всі притони, про всі проблемні місця на цих, на цих територіях. Е, Я думаю, що це дасть свій позитивний результат.
Вже найближчим часом місцеві поліцейські станції відкриють, там працюватиме близько десяти правоохоронців. Нагадуємо, наразі управління знаходиться на стадії реформування. За підсумками атестації працівників першої та другої категорії, двадцять підлягають звільненню.
Всеукраїнська хресна хода прихожан Української православної церкви Московського патріархату стала темою для обговорень тернопільських офіцерів та ветеранів. Вони закликають не долучатися до цього релігійного походу.
Представники Спілки офіцерів України та Всеукраїнського об'єднання ветеранів переконані, Всеукраїнський хресний хід, який ініціювала Українська православна церква Московського патріархату, це не лише релігійний захід.
Проти нас діють дуже потужні е, пропагандивні машини. Е, іде війна. Це війна духовна, війна економічна, війна інформаційна, прихований геноцид. Це все, власне, е, треба називати речі своїми іменами.
Якщо двадцять відсотків жителів країни в духовному плані підпорядковані церкві, центр якої знаходиться в іншій країні, вони не можуть побудувати повноцінної держави.
На думку ветеранів та громадських активістів, ця хода може стати причиною конфлікту, і вони просять тернополян не долучатися до її завершального етапу, який має відбутися у Києві двадцять восьмого липня.
Приватні особи спеціально відслідковують траси. На трасах появляються машини з невідомими спортивної статури людьми, завантаженими машинами, бо багажники дуже низько сидять. Це робиться ФСБшна пропаганда, і Москва хоче зробити нам провокації. Тут є попівське кодло ФСБшне, яке поведе тернопільських людей, то мали засоби масової інформації попередити, що вони є злочинці, що вони грають на руку агресора.
Вони того не розуміють, їм треба просвіщати, їм треба розказувати, що ви йдете проти своїх братів, що ви можете зробити, створити такий клімат, що може і бути якесь нещастя. Як станеться таке-небудь, не дай Боже, нещастя, що тут принесе нам той руський мір, то ми повинні ставати на захист своїх вулиць, домівок і батьківщини.
Встановили веб-камери, аби люди дивилися, чи є черги, працюють без обідньої перерви та з пів дев'ятої ранку. Такі зміни впровадили в обласному сервісному центрі М В С для полегшення реєстрації та перереєстрації транспортних засобів.
Інформація про зміни у перереєстрації транспортних засобів після встановлення у них газового обладнання на початку липня спричинила чималий ажіотаж у регіональному сервісному центрі М В С. Там ж зазначають, процедура залишається без змін. Однак нововведення у роботі все ж є. Віднедавна працівники центру на вулиці Бережанській працюють без обідньої перерви.
Також ми на дев'яту ранку нас збирались черги. Люди приїжджали раніше, займали чергу. Коли о дев'ятій ранку приїжджаєш, тут вже є Вчора ми ще півтора місяця назад прийняли рішення наших експертів, фахівців і адміністраторів, які проводять огляд, на півгодинки раніше. Вони тепер проводять з пів дев'ятої, щоб людям комфортніше було швидше. Поки дев'ята година у нас запрацює сервіс-центр оформлення документів, вже з пів дев'ятої вони проводять огляд. І вже провівши огляд, на дев'яту приходять.
Серед нововведень також встановлення веб-камер на другому поверсі центру. Тепер подивитися, чи є там великі черги, можна в будь-який час, зайшовши на сайт головного сервісного центру.
Раніше люди приїжджали до обіду, після обіду у нас вже після п'ятнадцятої години абсолютно черги взагалі немає, людей в залі майже пусто було, а ажіотаж був до обіду. Тепер ми за рахунок того, що на півгодинки раніше проводимо огляд, за рахунок того, що без обіду, і цей аспект він відпадає. Хто взагалі люди, люди, які в місті, мають час, можуть зайти в веб-камери, подивитися, що якщо є черга, не їхати, якщо немає черги, після обіду приїхали собі, оформили на протязі сорока хвилин, переформили автомобіль. І
Купуючи автомобіль, Святослав Вишневський радить звертатися у сервісний центр ем ве ес, аби не стати жертвою шахраїв.
з початку року нашими працівниками під час огляду було виявлено двадцять автомобілів з підробленими агрегатами, кузовами, сімнадцять з підробленими документами і три, і три автомобілі, які розшукуються Інтерполом. Цей аспект виникає, коли люди не звертаються, ну, купляють десь на базари, консультуються десь по телефонах з сторонніми особами.
До кінця року планують ще й запровадити електронні черги та спростити ряд процедур. Зокрема, ліквідують так звану кабінетну систему. Людині не доведеться ходити від віконечка до віконечка. Документи оформлюватиме один спеціаліст.
На День міста мають презентувати оновлені набережну ставу і циганку. Сьогодні ремонти цих об'єктів у розпалі, але вже невдовзі тернополяни матимуть змогу оцінити виконані роботи.
Ремонтні роботи по реконструкції набережної Тернопільського ставу і Циганки у розпалі. Зараз встановлюють нову огорожу біля озера та спеціальні водозахисні габіони, які не допустять виходу води з берегів.
Ну, по- щодо набережної, е, набережної Тернопільського ставу, то зараз в даний час влаштована частина огорожі, забиті палі, значить, е, влаштовані ростверки, на яких розташований бетонний фундамент огорожі, і е, е, влаштовано накид з грубого каменю для перешкоджання розмиву самої берегової лінії.
Що стосується Циганки, то там запланували повністю оновити відпочинково-прогулянкову зону, розповідає Андрій Дроздовський.
Там будуть досить багато цікавих рішень, і як технічних, так і естетичних. Там будуть, значить, і фонтан буде, буде і дитячий майданчик, і спортивний, волейбольний майданчик, буде парковки, і велодоріжка, і сонячне дерево з Wi-Fi зоною.
Окрім того, облаштують пляж і так звані зони лекторію, які, каже Андрій Дроздовський, допоможуть тернополянам проводити вільний час з користю.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин та позитивних емоцій.